З професійним святом освітян вітає вся планета. У день всесвітній досвіду й науки нехай заняттям сонячні кларнети й цілує сонце працьовиті руки. Нехай добро приходить у світлицю, впевненості свято додає, хай множиться, ведеться і іскриться, і сонечко вам кожен день встає. День учителя всесвітній, благодатний, світлий, літній, привітання хай лунають.
Сьогодні день, що вшановує вас, тих, хто веде до знань кожного з нас. У кожному слові, у кожній турботі чувається сила й любов до роботи.
Ми хочемо всіх вас привітати у цей святковий та осінній день. Тепла та сонечка вам щиро побажати, щоб радісно було від сонця, квітів і пісень.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата. І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серце хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир хай в житті хай панують.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато, хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Шановний директор, ви наш маяк, що веде до знань у непростий шлях. Ви завжди підтримка, порадник для всіх. Нехай у роботі вас чекає успіх. Заступникам нашим подяка велика, ви наші крила, мудрість і сила. Всі справи навчальні в руках ваших сяють, і всі про це знають.
Нехай же у центрі панує тепло, злагода і мир, щоб все вдавалось на добро. Дякуємо щиро за працю і час. Завжди ви підтримка для кожного з нас.
Бажаю вчителю я щастя і тепла, на серце спокою, у світі миру, щоб доля в нього щедрою була, на мудрих діток та усмішку щиру, здоров'я зичу і радість, щоб цвіла, і сонечка в душі світила, щоб мав учитель дужих два крила, попутний вітер дув в його вітрила.